Валік, дивись, оце золото.
Що? Ну.
А ти яке кольцо будеш своїй дружині дарити?
З алмазами.
З алмазами?
Ну.
А опиши його, як воно буде виглядати.
Ну як? Маленькі алмази зверху.
Да?
Да.
А якого кольору воно буде?
Не знаю, що якого кольору, ну. Ну, такого приблизно он.
Такого, да?
Да.
Чуєш, а браслет, цепочку будеш ще своїй дружині дарити?
Ну, якщо вона вибере, то чого ні?
Ні?
Якщо вона вибере, то чого ні?
І захоче, да?
Ну,
То ти їй теж це подариш, да?
Ну да.
Ага, а це якого кольору буде? Тож золоте, да?
Тоже.
А який буде вид? Ну, як воно буде виглядати, на твою думку? Ну, поки що ти і твоя фантазія. Ну, може, друзям цікаво.
Та подожди, дай думаю.
Ну, то ж да, я ж тебе на думку твою підбиваю.
Ну, такі, як, Ну, цепочка.
Що, цепочка? Така сама, тільки що?
Тонка.
Тоненька?
Да.
Ага, і що буде, на який кулончик на ній?
Може алмаз, може. Як воно що називається? Смарагд, чи як воно? Ну, коротше, Да.
Ну, якийсь камінь золотий, да?
Ага.
Може, брильянт?
Може.
Вот, і хотіла ще спитати ж ти. Валік, а які найдорожчі подарунки ти будеш дарити своїй дружині? Такі дорогі прям.
Не знаю.